Отож, стимулюємо себе правильно. Після важкого трудового дня порадуйте себе нешкідливою їжею, щоб отримати дозу ендорфінів крові, а чимось таким, що вам дійсно необхідно для душевної гармонії, щоб не шукати сенсу наступного такого ж трудового дня. Підтримуємо себе правильно. Що це означає? Хвалимо себе за кожне маленьке досягнення, віримо в свої сили і прагнемо трішечки більше. Жаліємо себе правильно. Не жаліємось, які ж ми бідні, як нам не пощастило і наскільки ж нам важко кожну хвилину, кожну годину нашого важкого життя. А даємо собі можливість дійсно відпочити, дійсно оцінюємо пріоритети, що потрібно тут і зараз, а що не першочергове і, звісно, може зачекати. Робіть своє життя якомога більш комфортним, наскільки це у ваших силах. Робіть його правильним. Якось так.